Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. Сьогодні огляд Аврори. Чорна п'ятниця в Аврорі. Акції на шкарпетки, теплі шкарпетки, робочі рукавички для саду. Також на термокружки є гарна акція, ось такі різнокольорові. Чаї. Акція на чай, на будь-який смак, на будь-яку кишеньку. Від найдешевших до більш дорогих. Акція на каву, також дуже багато акційних позицій. І на какао. Капучино від торгової марки Галка по акції. Цикорій, хто полюбляє. Розчинна кава «Чорна карта» 50 грам також по акції. Натуральна кава Еліт Форт. Кава Галка, ціну знижено. Акції на кінетичний пісок для дітей з формочками. Також акція на пластилін. Це не проливайка, такий стаканчик для малювання. Дуже красивий ніжний папір для хендмейду. Дуже багато акцій на саме хендмейд. Тут ми бачимо пакувальні матеріали. І ось сам хендмейд. Є ж все, що завгодно, і все за акційними цінами. Тут є аксесуари для шиття, також декоративні аксесуари для поробок, для віночків та для будь-чого. Дивіться самі. Усілякі стрічки, резиночки, якісь присипки з зірочками. На все це зараз акція в Аврорі. Різнокольорові нитки також. Також на нитки і стрічки акційні ціни на будь-який смак, будь-який колір. Акція на порошок, ось такий безфосфатний для прання дитячих речей. Акція на Савекс 400 грам. Той самий порошок 400 грамовий. Також відбілювачі Велс по акції зараз і плямовивідники Велс.
Акція на такі капсули для прання. Засіб для миття посуду, також за акційними цінами в Аврорі. Господарче мило. Акція для домашніх улюбленців, для котиків, на їжу. Ось такі ціни ми бачимо. Фріскіс також за акційними цінами. Ось такий тетріс я побачила. Хто пам'ятає тетріси, пишіть в коментарях, в мене в дитинстві був. Ось дуже цікава гра, археологи. Шкарпетки, оці неймовірно ніжні. Для дітей підійдуть або у кого маленька ніжка. Киця-чарівниця для жінок. Акції на шкарпетки дуже багато, на теплі саме. Шампуні чоловічі, шампунь-бальзам жіночий, також шампуні Шаума за акційною ціною, ось такі кондиціонери, 1000 мл, велика упаковка, на Пантін знижки, засоби для гоління, станки для гоління, також по акційним цінам зараз. Мило в великих упаковках. Хто займається манікюром, ось такі наліпки для нігтиків, для манікюру. За дуже демократичною ціною всього 19 гривень. Отакої. Масажер для лиця. Не знаю, чи то нефрит, чи ні. Дуже багато акцій на навушники. Різні навушники, крапельки, як ми їх називаємо, вакуумні. Тут ви бачите весь асортимент. Також є за акційною ціною навушники такі ось, які надягаються саме на вушка. Ми такі називали лапушки, а ви? Акція на жіночі хустинки. Такі хустинки-обручі. Пов'язки, чи як їх ще можна назвати. Ось такі патріотичні є. М'якесенькі також є.
Такий огляд Аврори на сьогодні. Кому сподобалося, ставте лайк цьому відео для підтримки каналу. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові відео. А я з вами прощаюся, всім гарного!